Варшава – столиця Польщі, місто з непростою долею та особливим характером. На перший погляд воно може здатися суворим, чистим, охайним, але постійно сірим. І це не просто суб'єктивне враження, а суха статистика. У Варшаві буває лише шістдесят-сімдесят сонячних днів на рік. Для порівняння, у Києві ми звикли насолоджуватись сонцем сто сорок — сто шістдесят днів. Саме через цей постійно низький небокрай Варшаву часто називають сірою столицею. Проте все кардинально змінюється, щойно сонце ховається за обрій. Особливо зараз, упередодні Різдва та Нового року. Коли на вулицях вмикаються перші ліхтарі, а місто спалахує мільйонами вогнів, сірість розчиняється в темряві. Місто вже вдягнуло своє найкраще різдвяне вбрання – гірлянди, іграшки та святкову ілюмінацію. Навіть звичайна поїздка з однієї локації на іншу перетворюється на світлове шоу. Фари автівок, що зливаються у золоті, та червоні ріки, яскраві вітрини магазинів і затишне світло у вікнах квартир показують нам зовсім іншу романтику Варшави. У центрі міста атмосфера стає ще більш насиченою. Подивіться на Złote Tarasy. Це архітектурний гігант, де розташовані сотні магазинів, офісів і банків, зараз нагадує величезний казковий палац, прикрашений до свят. А зовсім поруч, на площі біля підніжжя Палацу культури і науки, розташувався справжній різдвяний ярмарок. Його головна прикраса – величезне оглядове колесо, яке зблизько виглядає просто колосальним. У затишних дерев'яних будиночках-лавках можна знайти все – від унікальних прикрас, які хочеться роздивлятися годинами, до традиційних смаколиків та зігріваючих напоїв. Якщо ви зараз у Варшаві, обов'язково відвідайте це місце. Тут можна і подарунки обрати, і дітей розважити, і просто насолодитися атмосферою, купивши на пам'ять повітряну кульку з вогниками та м'якою іграшкою всередині.
Ми рухаємося далі до особливої локації, яка оживає лише після заходу сонця. Працює з шістнадцятої до двадцятої. Саме в цей час, коли темрява стає глибокою, розквітає магія кольорових ліхтарів. Це місце вражає уяву. Чудернацькі світлові рослини та величезні папороті, гігантські сонечка та громезні павуки, сплетені з яскравих гірлянд, неймовірне поле тюльпанів та троянд, які світяться посеред зими. Це видовище настільки захоплює, що просто хочеться мовчати і спостерігати. Давайте я вам дам можливість насолодитися цією красою без моєї зайвої балаканини.
Idziemy za babą. Tutaj jeszcze? Nie, tu nie można.
Zobacz, no pięknie to wygląda. Ja jestem pod wrażeniem. A ty? Też chyba jesteś, co?
I to podwójna.
Tu jest super? Idziemy jeszcze dalej zobaczymy.
Сам парк не дуже великий, ми обійшли його за сорок-п'ятдесят хвилин. Але якщо ви любите фотографуватися біля кожного об'єкта, а втриматися важко, розраховуйте на годину або більше. Вхід вартує сорок сім злотих, дитячий квиток трохи дешевший. І це магічний ботанічний сад у Варшаві. Важливо, припаркуватися на власному авто тут практично неможливо, тому краще скористайтеся таксі або громадським транспортом. Дорогою додому ми зустріли пам'ятник Войцеху Корфанту, видатному польському лідеру. Та трохи затримались на мосту, милуючись нічними краєвидами. Цікавий момент. Шлях пролягає повз аеропорт, де літаки заходять на посадку неймовірно низько. Для нас, українців, бачити цивільні літаки так близько – це зараз дуже незвичне і трепетне видовище. І наостанок справжній шок. Кінець грудня, зима, а я помічаю кущ чайної троянди з живими бутонами, які саме зараз квітнуть. Це справжнє диво природи, яке ще раз доводить, Варшава вміє дивувати, якщо знати, куди дивитися. З вами був Владислав і канал «За межами кордонів». Дякую, що пройшли цей шлях зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть у коментарях, що вас найбільше вразило у вечірній Варшаві. Попереду ще багато незвичайних історій про життя в Польщі.